Привіт! У цьому уроці розглянемо роботу з виведенням та введенням даних. Давай для початку поговоримо про виведення, оскільки ми з ним вже працювали. System.out.print та System.out.println – одні з головних методів для виводу інформації в консоль. Різниця лише в тому, що println після виведення переданого рядка створює новий рядок. Поки ми просто передавали в них текст. Також ми можемо використовувати escape послідовності, які дозволяють писати з нового рядка, не викликаючи println двічі, або виконувати горизонтальну табуляцію. Зараз ми бачимо на екрані, як ми пишемо Hello World у першому випадку і використовуємо /n, що дозволяє перевести world на наступний рядок. Також у другому випадку ми пишемо Hello World через /t, що виконує табуляцію між словами. Крім того, у нас є метод System.out.printf, з яким нам важливо пригадати string format з минулого відео. Синтаксис цього методу такий самий. Тому якщо нам потрібно побудувати рядок і негайно його вивести, можна обійтися кроку у вигляді string format та одразу використати printf. Часто замість System.out використовують logger з пакету java.util.logging або бібліотеку Log4j. Вони мають більший функціонал, більше рівнів логування, які можна динамічно змінювати, дозволяють записувати у файли окремі типи логів тощо. Це тема поза курсом, але випускати з уваги дану функцію не хочу. На слайді бачимо, як використовується метод info, який виводить повідомлення на інформаційному рівні, увага на префікс повідомлення, та метод log, у якому ми можемо обрати рівень логування. Всі рівні зараз бачимо на таблиці. Зверни увагу на поле value. Під час створення налаштувань для проекту конфігурації ми можемо обрати рівень логування. Якщо ми встановимо логування на рівні config 700, то виводитися будуть повідомлення з рівнем від 700 і вище. Найбільше значення має off. Логів вище за нього не існує, адже його value дорівнює максимальному значенню int. Це значення використовується для вимкнення логів. З виведенням інформації, думаю, завершили. Давайте перейдемо до введення. Для введення даних ми використовуємо спеціальний клас Scanner. Давайте його використаємо. Передаємо в нього system in. Виглядає, можливо, складно, але згадайте: System out для виведення, System in для введення. Пишемо System out print, залишимо, зараз поясню чому. Enter your name. Якщо ми напишемо println, то у нас буде створюватися новий рядок, і тоді ім'я, наприклад, Микола, я буду писати вже тут, ну тільки в консолі, ви це побачите. Ось, а оскільки ми хочемо писати одразу, як, наприклад, в анкеті чи в профілі, то ми зараз використовуємо print. Тепер скануємо значення, створюємо змінну string name, наприклад, у яку ми будемо отримувати це значення, та пишемо scan next line, тобто отримуємо рядок. Так само давайте отримаємо вік, enter your age. Так само прибираємо ln.
Створюємо int age, scan, next int. Загалом має бути нескладно. І давайте виведемо з System.out printf. Як бачимо, можна написати sout, і це одразу створить для нас printf. Пишемо name і значення ім'я, age і значення віку. Передаємо отримані параметри. Ну, думаю, має спрацювати. Давайте запустимо і подивимося, як буде. Enter your name, пишемо Микола, age 22. Як бачимо, все вивелось. Давайте додамо тут пустий рядок, оскільки воно дуже близько, можемо поставити /n. І, наприклад, ще у кінці /n. Shift F10 запуск проекту. Enter your name. Давайте так залишимо, так. Ось бачимо, з'явилися пусті рядки. Так само ми можемо отримати значення boolean з методом nextBoolean, double, float, byte, short. Якщо ми хочемо прочитати рядок до першого пробільного символу, потрібно використовувати метод next. Наприклад, давайте спробуємо це зробити зараз з ім'ям та запустити код. І ми побачимо, що все спрацює добре. Але будьте обережні, оскільки якщо буде написано, наприклад, два слова у цьому випадку, то наступне слово буде передано до цього параметру. Тобто, наприклад, якщо б я написав ім'я та прізвище, то програма б намагалась написати прізвище у наступний скан, тобто замість віку, і через це може виникнути помилка, тому працюйте з цим дуже обережно. Дуже рекомендую потренуватися з отриманням даних з консолі. Ці навички дуже важливі під час вивчення даної мови програмування. Додаткові матеріали для вивчення є в описі відео. Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорень. Успіхів у навчанні! Сподіваюся, відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.